Ну а в російському Ростові з'явилося нове кладовище для бойовиків, які загинули на сході України. Загалом п'ятсот могил. Фотографії супутника показують, ще у червні там було лише поле, а на знімках за вересень уже є поховання. Ці могили без імен, є лише таблички ен ем, тобто «Неізвісний мужчина» та ен дже «Неізвісна жінка» і солдат номер п'ять. Тіла привозили як вантаж двісті з Донбасу. Загиблих навіть не поховали на кладовищі, а на окремій ділянці. Нагадаю, і терористи з Д Н Р, і Росія офіційно не визнають масової загибелі найманців, які воюють в Україні за гроші. Родичам загиблим забороняють розголошувати місця та обставини смерті їхніх рідних. А журналістів, які розслідують ці факти, переслідують і б'ють.